Полтавка Тетяна принесла вакцинувати кота Жоріка. Її тварина хатньо-вулична, тому ця процедура зараз не завадить, говорить жінка.
Він у нас привитий всіма прививками, ми стоїмо на учеті у ветмірі, на прививках. Прочитали, що тут лисиця є, і вирішили вакцинуватися, щоб подальше, подальше від гріха.
Ветлікар Віталій Мануйло підтверджує, недалеко від мікрорайону Яківці дійсно був випадок сказу. Тому по вулиці Барикадній розгорнули мобільний пункт обласної лікарні ветеринарної медицини.
Ми почали екстрену вакцинацію тварин раніше, чим потрібно було. Ну, раніше місяця на два. Вакцина універсальна для всіх тварин українського виробництва «Рабістар», яка йде для всіх тварин, хоч для котів, хоч для собак, хоч для великої рогатої худоби, хоч для дрібної рогатої худоби.
Свого п'ятимісячного собачку Жору принесла вакцинувати від сказу полтавка Тетяна Бойко. Вона занепокоєна історією з лисицею, тому вирішила не нехтувати безпекою свого улюбленця.
Нам його привіз син. У нас син воїн. Там же ж собаки є, і цуценята є, і жалко ж їх. У нас вдома є одно, але все рівно привіз ще.
Завітала до мобільного пункту ветлікарів і пані Олександра зі своєю собачкою Жужею. Про вакцинацію, каже, та випадок сказу дізналася з вайбер-спільноти сусідів.
Знайшли під такою плитою. В общем, коротше говоря, їх там було шість щіночків, а в нас залишилася одна маленька дівчинка. Оце вона у нас із вересня місяця.
А місцевий житель Анатолій Дідоренко привів на вакцинацію свого 10-річного пса Жака. Про те, що ветлікарі працюватимуть неподалік його оселі, чоловік дізнався з соцмереж, тому взяв чотирилапого і пішов на профілактичне щеплення від сказу.
Охотничий собака подарили дочці на день рождения, а дідові тепер оце забота. Я кожен рік тут прокалюю його, так що все, дякую за таке відношення до собачок.
Зараз у Полтаві ветлікарі розробляють план вакцинації, аби охопити всю громаду. Про наступну локацію проведення щеплень повідомлять в спільнотах соцмереж. Нагадаємо, для котів і собак профілактика сказу обов'язкова щороку, починаючи з трьохмісячного віку. Для цього з собою необхідно принести самого улюбленця та його документ. Якщо паспорта у чотирилапого немає, після вакцинації ветлікар надасть реєстраційну картку з відміткою про щеплення.